Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами поговоримо про ввічливі слова. Але для початку маленька дихальна вправа. Пригадай, вдих носиком, видих ротиком. Тож давай разом з кулькою подихаємо. Вдих, видих. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. А тепер спробуємо задути свічечку. Легенько-легенько. Наберемо носиком повітря, робимо вдих і ще раз задуваємо свічечку. Чудово! Вітаю! До нових зустрічей! Ці слова ми вживаємо, коли бачимо когось або з кимось прощаємось, правда ж? Це і є ввічливі слова, чарівні слова. Чарівні слова ми вживаємо щодня. Але інколи ми їх можемо позначати малюнками, тобто піктограмами. Тож давай пригадаємо, як треба вітатись. Здрастуйте! Доброго ранку! Добрий день! Добрий вечір! А як треба прощатись, пам'ятаєш? До побачення! До зустрічі! На все добре! На добраніч! Кажемо ми ввечері перед тим, як лягти спати. А тепер уважно подивись на цю піктограму. Доброго ранку, кажемо ми таким малюнком. Прокидається сонечко, прокидаємося і ми разом з ним. Тож доброго ранку! А ця піктограма нам каже «Привіт!». Можемо навіть зараз помахати одним одному долоньками. Привіт! Ось таким малюнком ми прощаємось і кажемо один одному «До побачення!». І нарешті, коли з'являється на небі місяць, ми кажемо «На добраніч!».
І ось тепер завдання. Розглянь піктограми або малюнки. Прочитай ввічливі слова в довідці та відгадай, назви, яка піктограма які слова позначає. Прочитаємо слова для довідки. Привіт! Доброго ранку! До побачення! На добраніч! А зараз будь уважніше, добре? Подивись уважно на піктограми на екрані. Давай згадаємо, що означає кожна піктограма. Привіт! Це привітання до якого малюнка? Ось до цього. Привіт, кажемо ми і машемо долоньками один одному. До побачення! На якому малюнку люди прощаються? Ось цей малюнок, ця піктограма. Так, до побачення. Доброго ранку! Ось піктограма, що позначає доброго ранку. Сонечко прокидається, прокидаємось і ми. Доброго ранку. І нарешті на добраніч. Абсолютно правильно, ось такою піктограмкою, малюнком, ми прощаємося на добраніч. Ну а зараз, щоб все це не забути, приготуємо зошит та ручку. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, а будеш готовий чи готова, продовжуй перегляд. Ну і звичайно, для того, щоб все гарно записати, зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
І ось тепер ми відкриваємо зошит від останньої письмової роботи. Ми пропустимо вниз один порожній рядочок. А якщо сторіночка у тебе закінчилась, почни писати з нової сторінки, з нового рядочку. І посередині запишемо число 2 листопада. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. А як тільки допишеш до кінця, вмикаєш відео і продовжуєш перегляд. Добре? Ось і завдання для письма. Прочитай текст. Подумай, про що в ньому розповідається. Придумай заголовок та випиши з тексту слова ввічливості. Постав зараз відео на паузу і прочитай текст на екрані. А потім продовжуй перегляд і прочитаємо його разом. Прочитаємо разом. Вітатися при зустрічі – це добрий звичай українського народу. В українців багато різних привітань. Давай ще разочок постав відео на паузу і прочитай текст самостійно. А потім продовжуй перегляд і прочитаємо його разом. Давай прочитаємо разом. Привітання потрібно вживати щодня. Вранці кажуть «Доброго ранку». Вдень кажуть «Добрий день». Увечері кажуть «Добрий вечір». Ввічлива людина завжди вітається. Ми з тобою прочитали текст. В ньому розповідалось про ввічливі слова. Як ти думаєш, який заголовок для тексту ми зможемо підібрати? Яку назву?
Я теж думаю, що найвдаліша назва для цього тексту – «Ввічливі слова». Адже саме про них йдеться в цьому тексті. Тож назвемо його «Ввічливі слова». А тепер давай ще разочок поглянемо на текст і знайдемо слова, які є ввічливими. Які слова ми кажемо, вітаючись? Зверни увагу, в тексті ці слова виділені зеленим кольором. Доброго ранку, добрий день та добрий вечір. Давай ці слова ми і запишемо в зошит. Отже, з наступного рядочку, з початку рядочку, з великої літери ми запишемо перші слова привітання. Доброго ранку. Потім ми запишемо вітання. Добрий день. З нового рядочку. І ще раз з нового рядочку ми запишемо привітання Добрий вечір. Зверни увагу, коли ми записуємо привітання, в кінці ми ставимо знак оклику. Тож зараз став відео на паузу і запиши всі привітання в зошит. А коли виконаєш роботу, повертайся до мене і продовжимо наш урок. Поговорили про слова ввічливості. Ну а зараз запам'ятай декілька правил. Сідай зручніше, ручку можна вже покласти, слухаємо уважно і пригадуємо, адже ти ввічлива дитина і пам'ятаєш всі ці правила. Незважаючи на настрій, вітайся та розмовляй з людьми привітно. Ввічлива людина скрізь поводиться ввічливо і чемно. Не розмовляй дуже голосно, не галасуй. Перш ніж щось сказати, подумай. Вживай чарівні слова. Під час розмови веди себе спокійно, дивись у вічі співрозмовнику, не розмахуй руками, будь привітним і доброзичливим.
Не втручайся у розмову дорослих. При терміновій потребі щось сказати, принеси вибачення і скажи: «Пробачте, будь ласка». Коли розмовляєш з товаришами, будь стриманим, не дозволяй підвищувати свій голос і вживати образливі слова. А зараз давай пограємо, добре? Я спробую тобі сказати кілька тверджень, а ти скажеш так чи ні? Правильно чи неправильно? Приготуйся. Будь завжди ввічливим під час бесіди. Так чи ні? Так. Говори багато, перебивай товариша. Так чи ні? Звичайно, ні. Це неправильно. Завжди вживай чарівні слова в розмові. Так чи ні? Так, абсолютно правильно. Завжди говори дуже і дуже голосно. Так чи ні? Ні, звичайно, розмовляти треба завжди спокійно і доброзичливо. Будь усміхненим. Так чи ні? Так, звичайно, так. Посміхнись іншим, і посмішка повернеться до тебе. Тож підсумуємо наш урок. Будь ввічливим або ввічливою, і тоді ти матимеш багато друзів. Як багато гарних слів є на світі. Треба знати їх завжди, дорослим і дітям. Треба дякувати тим, хто нам допоможе. Ну а зараз дружно всім до зустрічі кажем. Тож я теж кажу вам, мої любі, до зустрічі! Гарна робота була сьогодні на уроці. Тож я вам бажаю гарного дня і чекаю нової зустрічі з вами.